Ну що, пабгери, каточка в метро йде. Рішив вам чуть-чуть записати, як у нас закінчується катка. Ходимо, долутуємо далі вещи. Виносимо балік чуть-чуть. Ми з братом, його звати Вадим, кстати. Вадимом чуть-чуть виносимо чуть-чуть, він мені скидує, хай я виніс баліка, бо баліка після того разу, як виніс 8 лямів, це було 2 дні назад, не осталось, бо відкривав чуть-чуть золоті кейси, чуть-чуть ще, то есть закупи по 250 тисяч, ну таке собі. Ходимо, долутуємо радік, типів особо не було, під останні файти підсосалися, і то забили тільки троєчку, а останній ластовий десь втік. Во, скидує радку. Вадим, в тебе є хоч чуть-чуть на закуп? А, ну то все, заебись. Прямо все то, що надо. Ну, блядь, я думаю, таке балік хороший, да, не 9 лямів, ну 7 теж зійде. Ще вроді би тут ящики не лутані були. Зараз ми підлутаємо. Емочка плюс сайга, це, кстати, така тема, офігенна. Вадим, в тебе там ящик не залутаний?
Да.
А, все, заебись. Значить, долутуємо і виносимо. В кінці вам покажу всі кіли, які ми робили не тільки на протязі цієї катки, а на протязі остальних каток, які не були так записані. Можете подивитися, вийде отдільне відео, шортс по кіл, чисто кіли будуть. Кстати, можна там і лайк поставити, і за таке підписатися, як не як стараюсь для вас. Йдемо ще сюди, залутаємо, там вісімки вроді би не залутані були. Можна, кстати, долутати. Дверку ми, кстати, відкрили, випала тільки одна груда і все. Таке слабеньке. Я, кстати, замітив вообще на початку цього сезону, вже, ну, тупо середина вже сезону, а груди не сиплять особливо. Більшість дверок може бути така, що тупо ні одної груди, навіть слідка нема. Ну, то есть це, ну, не дуже прикольно. Не дуже-дуже прикольно. Вадимові аптечку треба дати. Вадим, в тебе є аптечки?
Ні.
Ага. Надо йому аптечку дати, що ж. Патрони не хотілося кидати. Давайте тако скину. О, все, можна занести аптечечку йому. Конечно, аптечка 3500. А фіолка 18. Ну ладно. Не зробиш заради тімейта. Кстати, потім можна буде зайняти ще одне відео. Якщо вам таке понравиться, то давайте лайки, коментарі і підписку. Як ми будемо Вадимові робити такий винос якийсь, чи мені, чи Вадимові, чи або навіть одному з підписчиків. Давайте на 150 лайків ми зробимо підписчику Супровід на тупо на лямів 15. Винесемо лямів 15 і тупо всі вещи. Ну, це на 150 подписчиків, не менше. Тому, ну, треба підписатися як не як. І лайк прожати. Ну, біжимо на вихід. Осталось 5 хвилин у нас. Думаю, хорошенька така каточка у нас. Отлично, то що надо. Ну, я думаю, пора вже переходити до кілів. Приятного просмотру.
Говорил, как сильно он ее любил, но наступала ночь, он Цветные облака, зачем все это? Зачем? Зачем, если сука, цветные облака? Зачем все это? Зачем? Зачем, если сука, зачем? Зачем? Чувства солгала, зачем все это? Зачем? Зачем она тогда о чувствах солгала? Зачем все это? Зачем?